О, ось вам і знову світло виключили. Всім доброго ранку. Оце такий ранок. Все, зібралася на роботу, називається. Надо хоч жалюзі відкрити. Ой, що це робиться, а? Сейчас підождіть, я візьму лампу, бо я ж так не зможу і накраситися. Всю ніч світло було. Ось о, заряджала лампу оцю круглу. Не дали докраситься. Прям зла. Сейчас включу. Так, о, все. Це ж надо так оце. Взяли, виключили. Не дали дособиратися мені. Чи буде так видно мені? Зараз подивлюся. Так, звісно, не дуже. Ну, як-небудь, короче. Вже дозбиратися та вирушити вже на роботу. Це тепер в потьомках збирайся. Зараз 7 година ранку. Оскар, а тобі що тут треба в косметичці? Вічно йому щось треба щось знайти і гратися. Да, Оскар? Я хоч вспіла волоси вирівняти. Вчора чітко світло дали. Які писали. 10:30. Тривога ночі була, ну, вроде би тихо було, спокійно. Не так, як прошлої ночі. Та хватить вже, і так натворили ділов. Що тепер ось без світла сидимо.
Да, оце тепер отак і виживаємо. Отак і виживаємо. В лікарні хоч світло є. Ну там хоч генератори є. Там хоч постійно буде світло. А тут що робиться, я не знаю. Так що треба швидше собиратися та вже йти на роботку. За вікном бачу, буде сонячна вроде би погодка. Ну, щось чи туман був, чи не пойму, що димка така на вулиці. В общем, зараз вийду, подивлюся. Я вже на роботі. Як завжди, бігаю, от вам і будній день. Бігала в адміністрацію, віддавала табель. Тепер ще графік осталося составити. Не знаю, щось медперсонала не вистачає, не знаю, як його составити цей графік. Ну, якось буде. Да, тепло так на вулиці. Я, звісно, оділа пальтішко. Жарковато, ну нічого. А в зданні така холодрига, це ужас. Я дуйчик включаю, обогреватель. Так тепліше набагато. Да, в зданні холоднувато. Аж руки замерзли. Хоч я і дуйчик включила, ну, мужичка, обогревателя. Все равно холодно. На вулиці і то тепліше, я ж кажу. Не знаю, як оце гріться. Я вже і одіта, і обогреватель работає, і все равно холодно. Да, на роботі хоч світло є, а дома нема. Собиралася в потьомках. Еле вийшла. Вася, кс-кс-кс-кс-кс. Вася, Вася, кс-кс-кс-кс-кс-кс. Хоч би не убіжав. Вася, кс-кс-кс-кс-кс. Де ти пропадав? Вася, кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Не бійся. Не бійся. А він, мабуть, ось з підвала Виліз. Зайка, тебе так довго не було. Я вже думала, де ти пропав. Красавчик ти. Красавчик. А я опять вийшла туди, друге здання, іти визвали. Вийшла, дивлюсь, цей сидить. Красавчик. Ти гуляєш, да? Гуляєш? Ну, гуляй. Все, пішла я, в общем, работать. Да, зайка? Зайка ти. Заскучала за тобою. Пішла я. Приходь в гості до мене. Чуєш? Зайчик вже не ходить назад в здання. О, зайчик і досі сидить на цьому місці. Гуляка. Я поки сходила, він сидить собі. Да, красавчик, Вася? Вася, ти гуляєш, да? До сих пор? Идем зі мною, роботку будеш помагати робити. Идем. За комп'ютером попечатаєш, повиписуєш всіх, да? Вася, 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 скажи, іди собі, куди йшла, да? Причепилася. Ладно, пішла я, гуляй. Пішла я займатися роботою, бо щось роботи в мене сьогодні дуже багато накопилося. Всім доброго ранку. А я ходила, міняла памперси санітарочкою. Все в перчатках, маске. Надо сейчас перчатки хоть снять. Помыть руки.
Так, все. Зараз десь 6:30 ранку. Ой, все. Осталося доробити трошечки і все. На вулиці темно за вікном. Бачите, темень. Зараз я хочу вийти на вулицю. Ой, надо трошки світ собі, щоб було видно. Тільки-тільки починає світати. Бачите? А на вулиці я вийшла, і не холодно. Хорошо так. Спокійно, так тихо вроде бы. Все хоч на місці, ціле. Ну, вроде бы, хто це там ходить? А, це на роботу. Ой, я испугалась. Ну, вроде бы, зміна пройшла в мене нормально, спокійно. Тривоги. Конечно, тривога, да, була. Сейчас, подождите, я вас поставлю. Так. Не видно. Тривога була ночью і підвищена небезпека була. Но у нас було вроде бы спокійно. Тихо. Ну, може, щось десь і бахкало, но не так. Так що относительно спокійно у нас. Все. Открию жалюзі, як всегда. Це хоч переведуть время, то вже в таке время буде світліше набагато. Так, все, в общем, доробляю свою годину і додому. Слава Богу.
Я вже йду додому. Щось у нас туман опустився. І щось так мерзко стало, мерзка погодка. Зараз хочу в магазин зайти. Я забулася, що в мене немає шампуня. Наверно, зайду сюди Мартітоп. Не хочу я в Простор йти і в другий магазин. Хочу быстренько зайти сюди і додому йти. Бо я вже устала трохи. Ку-ку. Заходьте, заходьте. Заходьте, мої зайки. Заходьте. Мої хороші такі. Так дивляться. Скажи, мамка, явилася, да? Де була? Де блуждала цілі сутки? Ой, щас ще надо пакет забрати. Скажи, де лазила? Ой, короче, тут дурдом, що робиться. Чувствую, що мені знову треба убиратися. Да, зайки мої? Оскар, а ну в стороночку, не пройти, не проїхати. Оскар! От любитель нюхать сумки, пакети. Скажи, щось принесла добреньке чи ні? Щось нагадили мені, усе бачу. Короче, все. Переодіваюсь, роздіваюсь. Все. І приступаю убиратися. Все. Ваша мамка рабиня порядки навела. Чисто тепер в хаті, да? Чисто. Кожний божий день мені оце гадять, гадять. То там, то там. Приходиться убиратися. Дивляться ось на мене сидять. Скажи, мамка, давай вже корми нас. Ми вже голодні, цілі сутки. Ну да, я оце вчора як утром дала їм поїсти і все, і більше ж вони не їли. Да, нема кому кормить. Мамку ждем. Да, Оскар так швидко підріс, це ужас один. Був такий недавно маленький-маленький такий. Ох ти кусака така. Ужас, бандит. Ти бандит настоящий, да?
Малышок. Короче, зайшла я в Маркетопт, хотіла ж купити собі шампуня. Угу. А там нема того шампуня, якого я купляю завжди, який мені підходить. Ну, там то були другі шампуні, ну, того, що мені потрібно було, немає. Короче, розвернулася і пішла я в Простор. Ну, хто це хоче мамку укусить? М? Оскар? Хто це кусає кормящу ручку? М? Пішла, короче, в Простор, купила такий шампунь. Я таким пользуюсь, Фруктіс. Це, виходить, шампунь, а це бальзам-ополаскиватель. Да, купила це, потім ходила, бродила по цьому магазину і набачила отаке средство моюще. Дуже хороше, мені нравится. Сіф називається. Це крем такий, виходить. Мені нравится, ну, це средство тим, що воно з такими крупінками і хорошо вимиває оці даже шкафи ось на кухні, короче, все, всі поверхності хорошо вичищає. Так що взяла собі таке средство. Буду убирати тепер, генералить. Потім після Простора вийшла, думаю, треба ще купити мені іголки та нитки, бо в мене вже вдома закінчуються нитки, то думаю, треба докупити. І іголки нормальні рішила купити. Бо я тоді раніше купила з поганим вушком. Ну, зараз я вам покажу. Зараз спочатку покажу, які іголочки я взяла. Ось такі. Це я взяла вже нормальні іголки з нормальними вушками. Видно? Ось все. І взяла циганську іголку. Прошивати журнали на роботі. Така длинна. Там іще длинше були ігли. Це саме менше. В общем, взяла таку. І нитки. Чорні і білі. Зараз я вам покажу, які я іголки раніше купила. Ну, такі неудобні, це ужас. Сейчас, если я їх ще найду.
А ці бігають за мною. Чудики такі. Ось о, знайшла. Було, короче, 9 іголочок, осталося 3. Розтягнула я ці ігли десь. Короче, така незручна ігла. Такі не купляйте. Дуже незручно. Зараз я одну достану. Хочу вам показати. Короче, саме вушко не сплошне, а збоку отак раз, тут продівається ниточка. Не в дирочку вушко одівається, ну, протягується нитка, а збоку отак раз. Не знаю, чи буде вам видно. Навірно, погано буде видно. Да, не видно. Короче, хотіла так вам показати. І воно не фокусується. Короче, погано щось видно. Ну, я думаю, ви мене поняли. Ні, все равно, ні туди, ні сюди. Не хоче показуватися. Ну, короче, ви поняли мене, що збоку продівається іголочка. Не просовується туди в дирочку сразу, а збоку. Так раз, проділи ниточку і все. Ну, невдобно. Нитка ж, я ж кажу, витягається, отак, як прошиваєте, і все, і нитка витягується з ігли. Дуже неудобно. То рішила я, короче, піти та купити нормальні ігли. Оце хоч нормальні взяла. З нормальними вушками. Так що то лучше купляйте такі, бо будете морочитися з такими. Да? Оскар слухає, сидить рядышком. Красавчик. Так, а скільки його там время? У мене ось телефон заряджається. Бо дивилася, що сьогодні теж будуть відключати світло. Так, треба, вже зарядилося, зарядку снять. Зараз я подивлюся, стільки ж виключать у нас сьогодні.
Да, моя хороша, да. Моя зайка прийшла до мене. Щас буду вас кормити. Оскар, шкодник. Так, зараз я подивлюся, стількох будуть відключати світло. Оскар! Стоїть іще пакет тут, і він шародить цим пакетом. Ану, Оскар, іди до мене на ручки. Посидь поки на ручках. Так, сейчас. Угу. Так. Ага, ось все. З 13:00 до 16:30. О, а зараз уже у нас 11 година. Так що я пішла, наверное, сейчас включу пока стиралку, ну, стиральну машину, бо я халат принесла свій медичний стирать, бо вже такий щось грязний. Так що я, наверное, пішла включать, бо через пару годин все, світ пропаде і робота на цьому закончиться. В общем, пішла я. І ще забулася показати, що я купила. Сейчас, оце ж вспомнила, прийшлося вернутися. Короче, оце ж як нитки купила, сходила, вийшла, зайшла ще в один магазин, там, де все для животних продаються. Короче, купила отакий лоточок їм, туалет ще другий. Тепер у них два лотка цим чудикам купила. Да? Тепер будете ходити сюди. Бо це не діло, що це таке? Прийшла, уже в коридорі нагажена. Да, зайки? Щоб ходили в порядок. Буду провіряти. Добренько, пішла я, короче, запускати машинку стиральну.